Сьогодні для легіону було ввідне заняття. Люди отримали базове розуміння, що таке взагалі протитанкова зброя, які її бувають різновиди, де які типи, класи застосовуються. Почали сьогодні практикуватися з застосуванням симуляторів. Це один з найбільш поширених протитанкових керованих комплексів, дозволяє вражати ефективно цілі на дистанції 2 або 3 тисячі метрів. Ракета керована, тобто ворожа ціль, не дивлячись на зміну своєї позиції, все одно буде вражена. Якщо хлопці засвоять принципи роботи з цією системою, то також точно зможуть легко перейти на засоби європейського або американського, українського виробництва. Працює все дуже просто. Застосовувався мобільний польовий симулятор, навчальний центр в смартфоні, тобто людина в будь-якій точці може швиденько перетворити свою бойову зброю на навчальний комплекс симуляторний, то штатні механізми взведення, наведення, прицілювання використовуються для навчання. При цьому в смартфоні він бачить віртуальне поле бою і безлімітно використовує можливість тренуватися, стріляти, практикуватися, помилятися, виправлятися, не використовуючи ні час, ні полігон, ні дорогоцінні боєприпаси.